Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас 4 лютого. Прекрасний деньочок. Давно не созванювався з вами, тому що, по-перше, нічого було говорити. По-друге, вирішив трішечки відпочити. А сьогодні вирішив прогулятись, трішечки показати вам садочок. Що вже поробили. Пообирали в садочку, почистили, пообрізали поросль. Все, в принципі, підготували до майбутнього сезону. Як бачите, залишили там від 3 до 6, 8, ну, 3-7 пагонів, щоб якнайкраще все, ну, якнайкраще було все для укорінення. В цьому році буду переходити на двохрічку. Багато в цьому році не порослі, а саджанців не буде. Десь близько 2000, 2200-300 штучок буде. Все інше буду залишати на дорощування, тому що як бачу, що саджанці в основному беруть уже двохрічку, однорічку не беруть, а як беруть, то це все дешеве. Ну, нема смисла займатися двохрічкою, тому переходимо на двохрічку в основному. Буде вирощуватись гарний посадковий матеріал. Провалююся, як бачите. Добряче тут. Тут, звісно, добряче. Зараз пройдемо, трішки покажу. Ось така вона. Як бачите, 2,5 метри. Вже на 9-му році вже починає зростатись. Думаю, що років 5 і все зростеться. Тому будемо переводити із того, що це йде у порядочку, будемо переводити, поки що старатись переводити на міжряддя, а там далі буде видно. Як бачите, такий то садочок, все вирощується і все буде прекрасно. Будемо, тому що як не крути, все одно 2 роки треба, щоб був вже гарний посадковий матеріал, треба буде 2 роки позаніматися. Спочатку буде вирощуватись біля рослинки маточника, а потім ще рік буде вирощуватись окремо. Від мами буде відділено і буде дорощуватись окремо. Якось так.
Як бачите, тут два рядочки буде вже готових посадкового матеріалу. Тут небагато, 200 штук десь в районі. Кому потрібно, заберете, а все остальне буде вирощуватись ще рік, і потім вже в наступному сезоні зможете їх забрати, тому що, як не крути, потрібно 2 роки на те, щоб мати гарний посадковий матеріал. Тут ось зараз, якщо вийде, бо таке позагортало, що навіть і не вийти. Зараз, почекайте. О! Ну ось як бачите, садочок той, що чисто на горіх, цей, що був посаджений, і цей, що вже був посаджений, це вже третє літо пішло. Там далі за їм іде те, що було, як правильно сказати, експеримент по вирощуванню. Мені кажеться, що там він, напевно, процентів на 80 не удався, але побачимо. Тому що, як не крути, потрібно прививати в теплі, потім рік ще він ріс в теплі, і потім уже висаджувати. Так воно все буде більш-менш непогано. Якось так, друзі. Ну, тут особо показувати нічого, молоденький садочок. Де-не-де були випади, то потрібно було досадити, довисаджувати. Але тут уже більш-менш все непогано. Ну, так. Треба буде десь досадити. Щось те, що осінню казало, що воно ще живе, то ось то весна вже покаже, що де вже точно що потрібно досадити. Тут ще потрібно новий посадковий, скажу, новий посадковий. Тут треба буде обрізати і підв'язати. І вся робота буде <laughs> на цей рік зроблена. А тут чимало роботи. Тут чимало, але теж гарненько все виглядає. Цей рік уже дасть більш-менш якийсь врожай. Побачимо, що воно буде. Якось так, друзі.
Ще показувати там далі нічого, воно все маленьке. Тут трішки подправити, тому що де-не-де попропадало, відсоєдинилося. Якось так, друзі. Давно не бачились. Був радий зняти вам невеличкий відосик. Всім гарного та промислового та мирного неба вам, здоров'я і до зустрічі. Ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо, задавайте питання. І всім-всім самого найкращого. До зустрічі!